Привет, друзья! В эфире «TALKовый YOUнивер», ваш гид в мире образования. У нас сегодня в студии две замечательные гости. Это Татьяна Михайловна Голомб, директор торгового колледжа Запорожского национального университета, и Елена Евгеньевна Грибанова, директор экономико-правового колледжа тоже Запорожского национального университета. Здравствуйте.
Здравствуйте.
Татьяна Михайловна, начнем с вас. Расскажите, пожалуйста, о вашем колледже.
Торговий коледж Запорізького національного університету – це державний заклад освіти, який існує уже понад 75 років. Готує фахівців за трьома спеціальностями: це товарознавство та комерційна діяльність, виробництво харчової продукції і бухгалтерський облік. В цьому році ми започаткували нову спеціальність, таку потрібну конкурентноздатного ринку праці, як маркетингова діяльність. До коледжу можуть вступити випускники 9 класу, 11 та випускники професійно-технічних ліцеїв. Готуємо ми фахівців як за державним замовленням, і, до речі, ми приймаємо на навчання за державним замовленням як на базі повної загальної середньої освіти, так і на базі базової загальної середньої освіти. Спеціальності, які готує коледж, є конкурентноздатними на ринку праці. Студенти отримують якісні знання, практично всі працевлаштовані на підприємствах торгівлі та ресторанного господарства. І крім того, бажаючі можуть продовжити своє навчання в Запорізькому національному університеті. Особливістю є те, що вони можуть поступити на другий чи третій курси університету за спорідненими спеціальностями.
Сколько учеников или студентов у вас?
Ну, у нас навчається протягом року 520-550 студентів. Ліцензійний обсяг, який ми можемо прийняти щорічно, це 180 студентів денної і 65 студентів заочної форми навчання. До речі, в нас можна навчатися як за денною, так і за заочною формою.
Елена Евгеньевна, я знаю, что ваш колледж не такой давний, но зато тоже есть чем похвастаться. Расскажите, пожалуйста, о вашем буквально пару слов.
Дякую. Економіко-правничий коледж, він наймолодший в системі вищих навчальних закладів першого, другого рівня акредитації, нам шостий рік. Але відрізняємося ми від інших навчальних закладів найперше і найголовніше тим, що в нас вже сьогодні ліцензовано і акредитовано 10 спеціальностей і навчається понад 1000 студентів. Чому бачу здивованість в ваших очах?
Да.
Тому що перше і головне, коледж розташований на площах Запорізького національного університету. Особливістю є те, що кадри, які працюють в коледжі, кадри викладачів, насамперед фахових дисциплін навчальних, є кадрами, висококваліфікованими кадрами Запорізького національного університету, які працюють в коледжі за сумісництвом.
Тому дитина після 9 класу, коли приходить до нас в коледж, за 3, деякі спеціальності 4 роки навчаються, вона абсолютно адаптована до умов вищої школи. Я хочу сказати, найпопулярнішою на сьогодні є така спеціальність, як правознавство, але збільшує темпи набір на такі спеціальності, як видавнича справа та редагування, дуже популярна. Ваші майбутні колеги, журналісти, сьогодні дуже багато дітей після 9 класу бачать себе в майбутньому журналістами. Є такі актуальні і спеціальності, які сьогодні користуються попитом на ринку праці. Це соціальний працівник, соціальна робота. Це спеціальність, яку ми відкрили цього року, соціальні педагоги. В майбутньому, в умовах, коли наша держава стане європейською в повному ну, сенсі, безумовно, ці спеціальності мають велике майбутнє. І є відділення економічне, на якому найпопулярнішою являються фінанси і кредит, розробка програмного забезпечення, майбутні програмісти. Тому я не всі перелікувала. Є ще туристичне обслуговування, конкурсна спеціальність. Наприклад, випускники цього року, вони навчаються за цією спеціальністю 3,5 роки, закінчують взимку. І ось я хочу сказати, що випускники, які закінчили навчання взимку, вони вже сьогодні працевлаштовані, працюють у Львові, у Києві, у Черкасах і так далі. Тобто ринок праці для них не обмежений, так, як і для інших. Але особливостю нашого навчального закладу є те, що 90% наших випускників продовжують навчання в Запорізькому національному університеті. І це дуже приємно, це дає спокій батькам, по-перше, да? Не треба шукати навчальний заклад, діти адаптовані. І з іншого боку, це дає можливість бути впевненому в майбутньому випускнику коледжу, тому що і проблеми, наприклад, ліквідації академічної різниці, і проблеми працевлаштування подальше вже можна вирішувати з центром працевлаштування університету, ну і так далі. Тому є перспективи, і я, користуючись нагодою, якщо дозволите, запрошую випускників 9 класів на навчання.
А 11 классы точно так же, как в торговом колледже?
Ні, у нас інша ситуація. У Тетяни Михайлівни в торговому коледжі діти йдуть на базі 11, є бюджетні місця, і вони продовжують навчання після 11 класу за результатами здачі зовнішнього незалежного оцінювання. Ми же приймаємо тільки на вільні місця.
Тільки на вільні, а їх дуже мало насправді.
Татьяна Михайловна, тогда как вы посоветуете, вот что делать ученику 9 класса, доучиваться до 11 класса, идти к вам, либо лучше после 9 идти к вам?
Я хочу, щоб вони приходили до нас після 9 класу, але в нас є така можливість прийняти їх і після 11 класу. Після 9 класу вони отримують повну загальну середню освіту, отримують атестати, додатки до атестатів і можуть продовжити навчання у нас або, якщо бажають, пройти незалежне тестування і вибрати собі іншу спеціальність. Але і ті, і інші бажані наші вступники.
Я, якщо дозволите, хочу ще прокоментувати тільки одну таку думку. До нас можуть продовжувати йти на навчання, вірніше, після 11 класу ті випускники, які мають атестат про повну загальну середню освіту і два сертифікати. Не три, як у вищі навчальні заклади 3-4 рівня акредитації, а лише два. Тому для тих випускників, у яких обмежені можливості, можна спробувати поступати до нас в будь-який коледж.
Вопрос задаю вам такой, как с бюджетными местами? Я понимаю, что вы поступаете.
У нас,
Ну, ми ще не отримали.
да, на 2014 рік плану бюджетного замовлення ми ще не отримали, але до цього року у нас 50% місць це були бюджетні. 85 бюджетних місць щорічно на всі спеціальності торговий коледж отримував. І мають змогу навчатися за конкурсом, хто пройде, бажаючи. Крім того, в коледжі є пільгові категорії студентів, які в першу чергу зараховуються на бюджетні місця.
Если говорить о поступлении в колледж, а потом дальнейшем поступлении в университет, как происходит сам процесс?
Угу. Значить, випускники, які поступають на базі повної загальної середньої освіти, вони поступають на підставі сертифікатів зовнішнього незалежного оцінювання. Крім того, користуючись нагодою, я хочу запросити і тих, хто закінчив школу в 2007 році. Вони можуть поступити до коледжу, склавши вступні екзамени саме в коледжу. До коледжу можуть поступити на старші курси і випускники професійно-технічних училищ, тобто за нормативним терміном навчання, скорочений на один рік, за спорідненими спеціальностями. Закінчивши коледж, випускники при бажанні поступають до Запорізького національного університету, як я вже говорила, на третій курс за результатами співбесіди.
Как происходит собеседование?
У нас фаховий екзамен. Практично я ще хочу повернутися до попереднього запитання, чим відрізняємось, бо головами державних екзаменаційних комісій майже на всіх спеціальностях в коледжі є декани факультетів університету. Тобто І протягом навчання, і під час закінчення вони бачать, ну, скажімо, який продукт, да, що ми випускаємо, кого ми випускаємо. І тим самим рішенням Державної екзаменаційної комісії відбувається рекомендація до навчання в коледжі. Студенти, випускники, вірніше, коледжу, здають вступні фаховий екзамен і зараховуються на старші курси. Як правило, це третій курс на денне відділення. Також можуть продовжувати навчання на заочному відділенні і працювати. Такі от останні роки збільшилась кількість випускників, які продовжують навчання за фахом, і це дає можливість підвисити свій рівень, закінчити магістратуру, наприклад, після бакалаврату. Тому можливостей дуже багато отримання вищої освіти. Можна подальше, навчаючись в Запорізькому національному університеті, отримати другу вищу освіту. Так що сьогодні для молодих людей, які прагнуть досягти в умовах, ну, жорсткої конкуренції на ринку, навіть ви не випадково нас двох запросили, тому що сьогодні є конкуренція між навчальними закладами, сьогодні треба мати своє обличчя. І ми дуже довольні, задоволені тим, що ми його маємо. І нам довіряють батьки, нам довіряють абітурієнти.
Спасибо вам большое за интересную беседу. У вас есть возможность сейчас пожелать что-то ученикам восьмых, <laughs> девятых классов. Что вы им пожелаете, как им определиться в жизни, как выбрать свою стезю?
Ага. Ну, я хочу запросити їх поступати до Запорізького торгового коледжу, тому що саме вони після закінчення навчального закладу можуть продовжити дальше навчання в Національному університеті, і, крім того, вони мають 100% гарантію по працевлаштуванню. Тому, шановні вступники, ми вас чекаємо, двері Запорізького торгового коледжу відкриті для вас. Будь ласка, приходьте.
Можна, да?
Да, пожелайте.
Звертаючись до випускників 2014 року, я хочу сказати, шановні випускники, дуже уважно обирайте майбутню спеціальність. Я рекомендую прислухатись до батьків, до ваших старших товаришів, до ваших друзів, але рішення приймайте самі, тому що майбутня професія, вона повинна бути любімою, важливою в подальше. І якщо ви зробите помилку, до речі, поступаючи до коледжа, якщо ви помилково обираєте спеціальність, набагато легше переорієнтуватися і піти на навчання, наприклад, в університет на іншу спеціальність. Тому думайте, бажаю успіхів і чекаємо вас після відкриття роботи, початку роботи приймальних комісій з 11 липня по 24 липня цього року.
Всього найкращого.
Спасибо вам.
Дякуємо.
Спасибо вам большое за теплые слова. В эфире был TALKовый YOUнивер, ваш гид в мире образования. Думайте, решайте, поступайте и будьте счастливы в этой жизни. Всего вам доброго.